У виконанні гурту Тік-Ту із альбому «Шума» і для Сергія Кейна, який от зараз вже поспішає до студії Громадського радіо, програму «Ранкова хвиля», це його особисте музичне відкриття року. Маю зізнатися, що коли мені порекомендували «Шуму» гурту Тік-Ту, це теж стало дуже-дуже приємно. Ну, не те, що сюрпризом, тому що українська якісна музика з'являється, з'являється.
Але це дуже відрізняється від того, що я чула цього року. Принаймні, коли мені Сергій надіслав лінк на «Сиве море», я пішла на їхній SoundCloud послухати, власне, і цілий альбом. І,
Були.
А скільки їх?
Їх троє у складі. І майже все це вони виграють справді наживо, тому що вокалістка грає на скрипці паралельно, а поруч з нею людина, яка, ну, явно мозок гурту, яка грає одразу на всьому. Барабанщик їхній, він є паралельно саунд-продюсером, який працював із Дахабрахою, із купою гуртів. Тобто це три мозки величезні, які об'єднані в єдиний гурт, живуть у Тернополі. Я дуже хочу зараз на Січневі з'їхати, з'їздити к ним і зробити, до, з'їздити до них і зробити велике інтерв'ю з ними.
Тернопіль, насправді, це великий центр української музичної культури, хоча гурти із Тернополя не дуже добре відомі. Ми, до речі, сьогодні програму починали піснею, прем'єрою гурту «Роздоріжжя», «Хто куди» називається. Ну, а це був, так би мовити, аматорський вибір. А тепер у нас у студії справжній професіонал, <laughs> нагадаю, Сергій Кейн, редактор видання про музику «Comma». А що?
і ми будемо підбивати підсумки року.
Так, але спершу, що, що це таке «Comma»?
Клас. Кома – це сайт про музику. Наразі найпопулярніший, найпопулярніший в Україні.
Так, а чому, чому кома?
У нас нещодавно стало двадцять тисяч підписників на Фейсбуці. Це хороша цифра. Нас читає десь по п'ять тисяч людей щодня. Це хороший показник. Чому
А значить, що це слово кома.
кома? Ну, такий символ при письмі, знаєте. Насправді дуже багато значень у а, цієї назви. Ми багато назв перебрали, а коли моя помічниця сказала кома, я зрозумів, що це воно з дуже багатьох причин. По-перше, в школі вчителька завжди казала, що у мене комоманія, тому що я ставлю кому там, де треба, і там, де не треба.
Угу.
По-друге, кома зустрічалась у багатьох піснях, які якраз в той період, коли ми починали сайт, якраз ми слухали у західних гуртів Coldplay, Queens of the Stone Age, багато де був цей символ, і він красиво обігравався за змістом. А, плюс просто дуже багато довгих історій пов'язаних з комою, але це красивий символ. Він красивий графічно, він запам'ятовується, і у нас у всіх, ми справді віримо у проект, і у нас у всіх є татуювання однакові з комою.
О, і він музичний, до речі, цей символ.
І він музичний, так, це ще й найменший інтервал, здається, у музиці.
І ще й філологічний. Це справді поєднує і музику, і тексти про музику.
Він ще й хронометражний, тому що коли біля цифри стоїть кома, це означає хвилина, ну, зверху там в правому кутку, а коли лапки, то це означає секунда.
Абсолютно, так. Так, так. Секунда.
А тоді ще й географічний, бо є теж мінути і секунди у географії.
До речі.
Як багато ми вже згадали наук. Але повернімося до дві тисячі шістнадцятого року. Власне, сьогодні останній день цього року, і є нагода згадати все те добре і погане, але хочеться більше про добре, напевно, згадувати, що було в українській музиці шістнадцятого року. Ми вже поговорили про такий гурт відкриття нашого гостя, гурт Тікту, які, не знаю, важливі події. Почнемо, напевно, з подій. Так, що важливого сталося в українській музиці цього року?
Джамала перемогла на Євробаченні. Ясно, що це перше, що я згадаю. Це велика перемога, дуже приємна, не дивна для мене. Мене нещодавно спитали, що я відчув, коли Джамала перемогла на Євробаченні. Я відчув, що треба їхати додому і писати про це новину. А якось емоційно, ну, я знав, що вона переможе, наприклад. У мене не було сумнівів з цього приводу.
Але Євробачення, ну, насправді, хіба це музична подія?
Не музична подія абсолютно, але це хороший трамплін. Його можна використати далі, щоб зробити хороший тур Європою, щоб, <clears throat> щоб презентувати свої пісні Європі. У Джамали зараз контракт із Universal, із світовим лейблом, і цей лейбл видав збірку її англомовних пісень на західну аудиторію. Тобто це в будь-якому разі шанс. Євробачення – це тільки стартова точка, перемога на Євробаченні. Цікаво, як це використає Джамала надалі, навіть наступного року. Тож будемо дивитись.
А якісь великі знакові концерти, мені здається, ну от в моєму особистому е, такому спогляданні шістнадцятого року я слухала дуже багато виступів гуртів і українських, і неукраїнських. Враження, що я найбільше за всі попередні роки ходила на концерти, і великі, і клубні, і щось таке зовсім маленьке.
Взагалі стало значно більше цікавої української музики. Я пам'ятаю, коли ми з редакцією минулого року підбивали підсумки року і складали список альбомів найкращих за рік, ми ледь зібрали десять альбомів, за які нам не було б соромно, українських.
Українських, так?
Десь другого-третього січня ми викладемо список найкращих альбомів за дві тисячі шістнадцятий рік, і ми ледь змогли обмежитись тридцятьма альбомами. Ледь змогли обмежитись тридцятьма. Тобто музики стає все більше.
Це вже буде, це вже буде третій список найкращих українських альбомів, який я прочитаю. Вчора було оприлюднено за версією Louder Than War одинадцять українських найкращих альбомів.
Так, я бачив його, британський блог, так.
Та наскільки ви згодні із Louder Than War?
Мені здається, що я просто ще не дивився профайл автора цього запису, але мені здається, що це чийсь друг.
Угу.
Тому що там є багато альбомів, які, ну, взагалі дуже дивно знати, сидячи в Британії. Тобто у людини дуже тісні зв'язки з якоюсь е, такою, з андеграундним прошарком української музики.
Точно, це впадає там у вухо навіть. Так?
Так, так.
Ну, зараз зробимо невеличку перерву в розмові з Сергієм Кейном, тому що о дев'ятій сорок шість саме час для українських слухачів Громадського радіо дізнатися про погоду.
Вітаю, Наталка Діденко, синоптик. тридцять першого грудня та першого січня у більшості областей України переважатиме суха повітряна маса. Опадів не передбачається. Лише на північному сході, Чернігівщина, Сумщина, Харківщина можливий невеликий сніг. Температура повітря у нічні години становитиме п'ять-дванадцять градусів морозу, у Карпатах місцями мінус дванадцять, мінус п'ятнадцять, вдень потепліє до нуля, мінус п'яти, у східних областях, на Луганщині, можливо, до мінус п'яти, мінус семи градусів. На дорогах ожеледиця, вітер в Україні північно-східний з переходом на західний п'ять-десять метрів за секунду.
Сергій Кейн, редактор видання про музику «Comma», гість ранкової хвилі. Ірина Славінська, Андрій Куликов працюють при мікрофонах. В'ячеслав Киришун видає цю програму до ефіру.
І ми продовжуємо підбивати музичні підсумки року. Уже ми поговорили про те, що музики якісної з'явилося дуже багато, і слухали трохи музики. Я от думаю, що в Укра-, в галузі української музики шістнадцятий рік також приніс дуже і дуже велику зміну. Це впровадження квот на українську музику в радіоефірах. Зокрема, от, Сергію, на твоє око, власне, фахівця, чи було це рішення вдалим, чи вже ми можемо говорити про його плоди? Воно не так давно було прийнято, декілька місяців буквально минуло. Чи вже відчуваються якісь зміни взагалі до цього?
Зміни відчуваються, вони поки що не дуже якісні. Стало більше Океану Ельзи, з одного боку. З другого, мої друзі кажуть, що вони часто чують по радіо пісню, яку десять років тому записали українською Наталка Могилевська і Філіп Кіркоров. Тобто Кіркоров обійшов квоти завдяки пісні десятирічної давності. Додатковий е, гумор цієї історії в тому, що аранжування десять років тому робив Манікен до цієї пісні.
Угу.
Ну, тобто, хто б міг подумати, що через десять років все складеться саме так. Манікен, хто не знає, це один з ключових українських саунд-продюсерів, який працює зараз з Джамалою, з купою артистів. А, але, ну, рано казати, чи це зрада, чи це перемога, тому що радіостанціям потрібен час, щоб оговтатись, щоб якось зрозуміти, як діяти далі. Та й хорошої, якісно записаної української музики тільки зараз стає достатньо. Тому треба, потрібен час. Головне, що я сподіваюся, що це тільки перший крок з боку держави, тому що поки що все виглядає як популізм і те, що держава на цьому зупиниться в плані взаємодії з українською музикою.
От для мене, наприклад, це справді виглядає як популізм, коли ми ведемо мову про двадцять п'ять або тридцять п'ять відсотків, ба навіть п'ятдесят відсотків. Тому що, на моє глибоке переконання, якщо справді захотіти, то можна і сімдесят робити достатньо легко. І в цьому сенсі у мене до Сергія Кейна таке запитання. От ви кажете, з одного боку, вірніше, я почну з другого. Десять років тому записана пісня Могилевської і Кіркорова, а з одного боку, себто, я так розумію, позитив стало більше Океану Ельзи. А це такий вже позитив?
Що стає більше гурту, який...
Я не сказав, я не сказав, що це позитив.
Ні, я ж кажу, я так зрозумів.
Ні-ні-ні, це не позитив.
Заперечте.
Це, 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 це з одного і того ж боку і Філіп Кіркоров, і те, що стало більше Океану Ельзи, ясна річ.
Так.
Um, є багато гуртів, які не крутять по радіо, хоча вони того варті. Ті ж Тікту, з яких ми розпочали.
Угу.
Um, гурт Блумскорда, молодий київський, дуже хороший. Um,
Я запам'ятаю, я записую.
Треба одразу записувати все, тому що в Андрія є програма «Пора року», і є нагода, якщо, до речі, тут є слухачі, які шукають собі нових імен і нових звучань, то в ефірі Громадського радіо щонеділі можна собі вполювати трохи звуків музики, можливо, такої, якої ви не чули раніше ніде.
Так. І, до речі, та, до речі, Тікту там уже лунало.
ну от моя редакція в захваті від гурту Блумскорда. Ми коли підбивали підсумки ці альбомні року, а, ну, гаразд, ладно, я можу сказати, що в цьому рейтингу на першому місці буде Тікту, а на другому Блумскорда. Я просто думав, що я поставлю на перше місце ДахаБраху з альбомом «Шлях», але коли спитав у редакції, зрозумів, що більшість голосів за Блумскорду. Тобто емоційно їх, людей, які не як музичні критики, а просто як меломани сприймають музику, зачепив ось саме київський гурт, який записує прості такі поп-пісні україномовні у себе в спальні практично. Тобто це записаний вдома на комп'ютер альбом, але він чіпляє людей. Um, ну і таких гуртів насправді дуже багато, яких немає на радіо, але могли б бути.
От, до речі, щодо радіо і міфу про форматність і неформатність музики для радіо. Ваша думка. Там мені іноді на програмну адресу rocket громадське радіо крапка орг надходять пісні, і не тільки інструментальні композиції, так, і автори самі пишуть: ми розуміємо, що це не радіоформат, але може. А я думаю, що радіоформату як такого не існує. Це вигадана штука. Що скажете?
Мені здається, що радіоформат – це якийсь такий пережиток минулого, який дуже чітко є у нас, але він зовсім не такий на Заході. Ну, от взяти гурт ДахаБраха той же. Він етнічний, він складний забудовою, але його крутять по радіо у Канаді, у Польщі, у Греції, здається, в Іспанії. Ну, тобто, це країни, де зовсім інакше ставлення до радіо, і там можна почути ДахаБраху. У нас поки що ні. Тому я ось нещодавно бачився з музикантами гурту ДахаБраха і питав, як ви думаєте, що має статись в Україні, щоб вас почали крутити по радіо? Вони посміхнулися, розуміють, що вони навряд застануть такі зміни.
От б'ємося об заклад, що вони застануть такі зміни. Вони достатньо, коли я даю на це до чотирьох років.
А коли? <laughs>
Ну, але тоді, враховуючи, що гурту десь, мабуть, років десять, виходить, що сумарно їм знадобиться п'ятнадцять років, щоб потрапити на радіо.
Ну, що поробиш, але це... Насправді вони з'являються іноді на радіо. Я ще нагадаю про громадське радіо. Це не є системно, тому що ми не є музична радіостанція, але ми граємо і Драмтеатр, і ДахаБраха, і Dakh Daughters, і кого тільки ми не граємо. Тому що ми вважаємо, що не формат має диктувати музику, А музика має під себе підлаштовувати формат.
Абсолютно.
І з нормальним поясненням, і в слушний момент може пролунати що завгодно. Десятихвилинна джазова композиція – це є радіоформат, якщо ти е, цілеспрямовано от працюєш на аудиторію.
Ну так, бо просто смішно, що гурт, який збирає величезні майданчики по всій країні, який є головним українським продуктом на експорт, і збирає майданчики по всьому світу, не української діаспори, а місцевих людей, дуже смішно, що він є неформатом.
Таких навіть два, не тільки ДахаБраха, але й Dakh Daughters, наприклад, які дуже успішно виступають за кордоном.
І Dakh Daughters, так.
Але
Або, або я ще скажу, що якщо не етніку брати, а там рок-музику, гурт Stoned Jesus, який цього року теж, ну, у них багато перемог було. Це перший український гурт, який відкатав тур Південною Америкою, наприклад. Або вони виступили на величезній сцені французького фестивалю Hellfest. Або якщо, окрім Stoned Jesus, є гурт Synoptic, який цього року переміг на всесвітньому конкурсі Global Battle of the Bands. І це теж велика перемога, але ми навряд почуємо їх на радіо.
і я ще маю запитання.
Окрім громадського радіо.
<laughs> Я ще маю таке запитання, власне, слухаючи історію про записаний у спальні на комп'ютер альбом, я подумала про те, що справді галузь музики, вона, напевно, суттєво демократизується завдяки тому, що зап... пристрої для того, щоб записувати якісний звук, дуже доступні. Можна, напевно, записувати альбом на смартфон взагалі.
Так.
І це не коштує рівно нічого, крім власного часу, я не знаю, там навушників смартфонних чи купити сам по собі телефон. Що про це можна сказати? Чи технічний прогрес приносить в українську музику нові імена і на кого теж можна тут звернути увагу?
Абсолютно приносить. Я сподіваюся наступного року записати альбом, і я не жартую зараз.
Теж у спальні?
<laughs> Теж у спальні, так.
<laughs>
Я вже закуповую все необхідне для цього. Але справді, на кого звернути тут увагу, я нещодавно робив інтерв'ю, яке вийде на початку наступного року, з електронщиком, якого звуть Морфом. Він, власне, працював з Джамалою, Дахабрахою, гуртом Пурпур, багато з ким. І він нікому ще не розповідав цю історію, мені розказав, це буде в інтерв'ю. Десь у двадцять шість років, коли він працював менеджером на будівництві і періодично діджеїв, він зрозумів, що він мріє робити музику. І він просто сів вдома за комп'ютер, він пішов з усіх робіт, і він рік просто сидів за комп'ютером, при тому, що у нього була дружина, вони задумували першу дитину. Він каже, було дуже складно, буває, що ти сидиш ввечері, у тебе двісті гривень в кишені, і все, і нічого, і їжі вдома нема. І ти заправляєш на двісті гривень машину бензином, їдеш вулицями, таксуєш, на ранок привозиш чотириста гривень. І так він жив рік для того, щоб купити все необхідне обладнання паралельно, і для того, щоб там, маючи обладнання, маючи комп'ютер і хороші колонки, і все. Записати музику, із якою він в результаті став просуватися далі, і зараз є дуже е, саунд-продюсером, на якого дуже хороший попит.
Насправді для розмови про музику я підготував кілька музичних записів, але настільки цікава, мені здається, розмова із Сергієм Кейном, що я зараз цю музику не гратиму, але обов'язково нагадаю, що серед тих, кого, як на мене, варто послухати в зв'язку з рекомендацією Сергія Кейна, це Stoned Jesus, їх я знаю. Це Синоптик, про який я щось чув, але чесно скажу, що, здається, не слухав. І це Блумс Корда, про яких я взагалі почув уперше. А як ви дізнаєтеся про нові гурти, нових виконавців, нових продюсерів і композиторів?
По-перше, з музичних медіа, насправді, інших, не свого. Є сайт Lirum, наприклад, є зовсім дрібні блоги, про які я зараз навіть не згадаю, як вони правильно називаються, але, а, так, є сайт Музмапа. Ну, тобто це сайти, які, якщо я пишу і мій сайт пише про світову і українську музику, вони зосереджуються тільки на українській, тільки на молодій, і там можна про них дізнаватися. Я нагадаю, це Lirum і Музмапа, наприклад.
Але, нагадаю, також дуже цікавий сайт Comma.
А окрім того, так, Кома крапка ком крапка ю а, так, <laughs> дякую. Ми намагаємося знімати вершки з того, про що пише в тому числі Музмапа і Lirum, якщо казати про молоду українську музику. Плюс багато хто е, пише нам на нашу редакційну пошту, і так ми дізнаємося про info собака кома крапка ком крапка ю а.
Назвіть її. Назвіть. А rock at громадське радіо dot org – це електронна адреса програми «Пора року», котра існує на Громадському радіо. До речі, Сергію, якщо у вас знайдеться у дві тисячі сімнадцятому році більш-менш вільна неділя, приходьте в програму «Пора року».
Залюбки, слухайте, давайте, я так, я
Добре?
І отак от підбиття підсумків року перетворюється на будівництво творчих планів.
давній прихильник.
<laughs>
Чудово.
Ну і нам уже час виходити з ефіру цієї години програми «Ранкова хвиля». Дякуємо Сергію Кейну. Нагадую, кома ком ю ей, а наш сайт громадське радіо крапка орг. Ірина Славінська, Андрій Куликов при мікрофоні, В'ячеслав Киришун, звукорежисер прямого ефіру. За дві хвилини Ірина Сампан з новинами Громадського радіо, а о десятій нуль сім ми знову з вами.
Я ще швиденько, якщо можна, скажу. Ні, можна?
Ну давай вже.
Вже так.
Дуже швидко скажу, що давайте дві тисячі сімнадцятого року частіше ходити на концерти. Я запевняю, що вам відкриється чудовий новий світ, який ви, можливо, раніше не знали.